Країна-терорист атакувала вночі Криворізький район Дніпропетровщини. Цілі сім'ї залишилися без житла, адже російські ракети пошкодили або зовсім зруйнували 10 приватних будинків, понівечили автомобілі, цивільні господарські споруди, водогін та лінії електропередач. Голова військової адміністрації Дніпропетровської області Сергій Лисак повідомляє, що обійшлося без людських жертв. Постраждала у Дніпропетровській області і Нікопольщина. По цьому району російська армія тричі гатила з важкої артилерії, намагаючись поцілити в сам Нікополь. На щастя, там теж обійшлося без жертв. На місця прильотів одразу прибули рятувальні служби. Якщо вам важливо залишатися в курсі останніх новин, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки під цим відео.
Це перші хвилини займання. Чоловік благає про допомогу, опинившись у пастці полум'я. Мешканці лівого берега Києва прокинулись о 3:30 ранку від потужного вибуху, що пролунав в ось цій 16-поверхівці.
Я почувствовала гарь. Подошла, окна выбиты. С этой стороны и с той стороны одно.
Почули дуже гучний вибух, ні тривоги, ні ПВО, ні ракет. Вийшли подивитись, кажуть, газ.
Прокинувся від того, що скло сипеться.
Вогонь миттєво охопив одразу кілька квартир і почав швидко розповсюджуватися.
Отключили тревогу, ну, как я уснула, и взрыв, все на меня посыпалось. Я схватила быстренько детей, и мы пытались выйти. Прибежал какой-то парень, босиком забрал моего одного ребенка, а я второго. Дверь вырвала вовнутрь, и мы смогли выйти. Слышала только крики «помогите, помогите». И соседка, которая напротив меня, не могла открыть дверь.
Попередньо вибух стався через витік газу на сьомому поверсі. Пожежа розповсюдилась на 250 квадратних метрів. Чотири квартири вигоріли вщент, пошкоджено ще шість.
Вот сейчас они тушат мою квартиру. Это комната.
Усе, що залишається цьому чоловікові, спостерігати, як горить його власна квартира. Каже, найголовніше, що залишився живий і встиг забрати собак.
Я в двухкомнатной, они за стенкой трехкомнатная. Ну, удивительно, как меня не пробило. Ну, пробило все, но как-то остался я, по крайней мере, живой. Просто хлопок такой, и все в пылюке, в грязи, такой, что хай бог милует.
Ну, там люди начали кричать, помогать начали, там, кого подняли из-под плиты, там соседа моего одного и второго, с женой вместе тоже. А лифт оборвало, внизу валяются двери. Да вообще ничего, ну, входные двери железные мои в лифте просто, я вообще не знаю, где они, куда они вылетели. Да все повылетало, там такой удар был.
Щонайменше дві людини стали жертвами пожежі. ДСНСники врятували з-під палаючого будинку 18. Вогонь вже загасили, однак людей під завалами ще шукають.
В ніч проти 22 червня російські окупанти заявили про вибух на Чонгарському мосту поблизу тимчасово окупованого Криму. Цим мостом окупанти перевозили військову техніку та озброєння з Криму. Росіяни звинувачують в атаці Україну, нібито ЗСУ нанесли удар ракетами Storm Shadow. Утім, цю інформацію в Україні не підтвердили. В мережі з'явились свіжі кадри прильоту по Чонгарському мосту. Схоже, Крим очікує гарячий курортний сезон, тож готуємо попкорн. Усі чекали на коментар української розвідки, тож далі не пропустіть, що ж відповіли в ГУР.
Ну, якщо зірки запалюють, значить, це для чогось потрібно, так? А аналізувати з точки зору військової доцільності речі, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, я думаю, що ми будемо після того, як ці території будуть звільнені, що обов'язково станеться. А зараз триває робота, і вона буде продовжена. Це планомірна робота Сил безпеки і оборони, руху опору, місцевого населення, яке чекає повернення української законної влади на цих територіях. І можна лише коментувати, що далі буде.
Звичайно ж, дуже скоро біля мосту з'явився і херсонський колаборант Володимир Сальдо. Ну як же ж без цього блогера? Ну нікуди.
По указке из Лондона, сделанная киевским режимом. Это ничего не решает для результатов спецоперации. Это совершенно безглуздо. Такое слово есть в украинском языке. Так, просто вот навредить. Сегодня именно 22 июня. Это намек на что? На то, что есть начало конца для киевского режима прежде всего.
Сальдо одразу ж налетів з погрозами і заявив, що вже дуже скоро пролунає відповідь за Чонгарський міст.
И еще один пламенный привет. Координаты мостов в Одесской области, в молдавских Джурджулештах, которые были в составе Украины, но переданы на Дунае для режимом Ющенко в свое время еще. Все эти координаты известны. Поэтому Будет скоро ответ очень серьезный.
Цікаво, що зовсім недавно Сальдо розповідав, що дуже хоче жити в Україні, але що ж робити тепер? Куди далі, Вов?
Країні ви б хотіли жити?
В Україні. Тобто Україна – це єдина держава. Хочу жити в незалежній державі. Буду стояти горою за те, щоб Україна знову стала повністю цілісною, щоб і Крим повернувся, і Донбас повернувся. Відповідаю за свої слова.
Але чомусь від слів та погроз Сальдо не страшно, а навпаки дуже смішно. Особливо, коли пригадуєш слова його ще одного товариша. От послухайте.
Эти все разрушения ничего не решают в пользу того, что что-то говорит о том, что нацисты ворвутся в Херсон.
Это ничего не решает для результатов спецоперации.
Тим часом рашисти показують відео з нібито знайденими уламками ракет, які атакували міст у Чонгарі. А це ще одне відео з мосту. На кадрах видно автівки, які розкидало від удару. За даними Міністерства транспорту Криму, як пишуть росЗМІ, транспортні потоки між Кримом та Херсонською областю переорієнтовані. А на погрози Сальдо щодо Молдови вже встигли відповісти у цій країні. Як зазначається, від посла Росії в Молдові вимагають пояснень щодо заяв Сальдо, який пригрозив після вибуху на Чонгарському мосту завдати удару по молдавських Джурджулештах. Подібні заяви абсолютно неприйнятні. Ми не терпимо таких виразів, спрямованих проти Республіки Молдова. Міністерство закордонних справ та європейської інтеграції викличе в екстреному порядку главу дипломатичного представництва Російської Федерації в Республіці Молдова із запитом відповідних пояснень. Йдеться в заяві МЗС. Ось такі новини. Далі, як то кажуть, буде. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, що вам сподобалося, що ні, пишіть в коментарях. Для нас це дуже важливо.
На Закарпатті СБУ спіймало двох чоловіків, які відправляли київську еліту за кордон. Закарпатці створили нелегальний бізнес. Людей призовного віку вони відправляли за кордон під виглядом осіб, непридатних до служби за станом здоров'я. Для цього вони забезпечували своїх клієнтів цілим арсеналом фіктивних документів. Наприклад, довідками про непридатність до військової служби зі зняттям з військового обліку. До схеми залучили лікарів і службовців однієї з об'єднаних територіальних громад. За свої послуги зловмисники брали 10 тисяч доларів з людини. СБУ в ході обшуків виявили різноманітну медичну документацію, яка підтверджує незаконні дії фігурантів, мобільні телефони і чорнові записи. Тепер чоловікам інкримінують статтю 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм повідомили про підозру за частиною 3 статтею 332 Кримінального кодексу України.
Станом на 1 березня 2023 року від початку повномасштабного вторгнення кордон перетнуло понад 1 мільйон чоловіків. Більшість поїхало в бізнес-справах або гуманітарних місіях. Зокрема, за системою «Шлях» виїхало 96 442 чоловіки призивного віку. Їм було дозволено виїхати за межі України з обов'язковою умовою – повернутися у визначений термін. Порушили цю умову і не повернулися близько 9 тисяч осіб.
Росія готує теракт на Запорізькій атомній електростанції з викидом радіації. Із таким терміновим зверненням до українців звернувся особисто президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці і українки, і всі люди світу, всі, я підкреслю це. Щойно була доповідь нашої розвідки та Служби безпеки України. Два пункти. Російський теракт на Каховській гідроелектростанції, який відбувся, і ще один теракт, який, на жаль, готується російськими окупантами на Запорізькій атомній станції.
За словами Зеленського, таку інформацію йому особисто сьогодні повідомила українська розвідка.
Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії, окуповує станцію, прикриває нею обстріли сусідніх міст, тримає там зброю і військових. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього.
Зеленський нагадав, що Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі, тому наслідки від такого теракту будуть жахливими.
Мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати.
Такі новини, а ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.
-1. У Білорусі впав гелікоптер Мі-24. Міноборони Білорусі підтвердило падіння гелікоптера. Там повідомили, що близько 13:30 у Барановицькому районі гелікоптер Мі-24 здійснив жорстку посадку.
О боже мой, это страшно, там человек.
Боже мой.
Хоча, схоже, це більше на звичайнісіньке падіння. Члени екіпажу дістали тілесні ушкодження, руйнувань постраждалих на землі немає. Причини інциденту встановлює слідство. Цікаво, що російське агентство ТАСС цю новину, як завжди, викрутило під себе, повідомивши, що впав саме Мі-24 Збройних сил Білорусі. Білоруські опозиційні сили переконують, гвинтокрил належить саме повітряним космічним силам Російської Федерації. Дані The Military Balance 2022-го вказують, що на початок повномасштабного вторгнення армія РФ мала загалом 100 одиниць Мі-24 всіх модифікацій. За консервативними підрахунками авторів порталу Oryx, за час війни проти України рашисти втратили мінімум 15 гвинтокрилів типу Мі-24. Це лише підтверджені фото та відео доказами екземпляри. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Україна сьогодні. Усі ми працюємо для вас.
Путіна ліквідують, якщо він не припине погрожувати усьому світу. Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю британському каналу BBC. Тож давайте розберемо найважливіші меседжі українського президента.
Це просто не може бути з будь-якою контрнаступальною операцією. Не просто, перш за все, тим, хто на фронті знаходиться. Восени у нас були відповідні контрнаступальні дії, і здавалося, що уповільнений процес, але в якийсь момент всі побачили, як ми стрімко почали просуватись вперед. І так само буде і тут.
Президент вкотре підкреслив, допоки останній російський окупант не залишить українську землю, ніяких перемовин не буде.
Якщо Путін на нашій території, про що з ним говорити? Це заморожений конфлікт. Це нам пропонують той самий Мінськ, Мінські угоди або в іншому форматі. Ми не погодимось на заморожений конфлікт, що б там не було, і хто б не тиснув, і хто б що не хотів, і куди б ми в контрнаступі не просунулись, ми не погодимось на заморожений конфлікт, бо це і є війна.
Окремої уваги приділили саміту НАТО в Вільнюсі, а конкретніше темі запрошення України в НАТО і заяві генсека Єнса Столтенберга про те, що у Вільнюсі Україна не отримає офіційного запрошення.
Ми не жебраки. Тут не про протягнуту руку. Ми посилюємо НАТО, і всі прекрасно знають, що ми найпотужніше будемо на східному фланзі, тому що ми це довели і про стандарти НАТО, і про потужну армію, і про міцність нашого народу. Ми все це довели. І якщо ви не даєте той чи інший сигнал Україні, значить всі ви, хто це не робить, всі ви боїтесь Путіна.
Щодо ядерного шантажу і постійних погроз від Путіна, Володимир Зеленський вважає, що це погрози не лише Україні, а й усьому світу. І світ знайде вихід з цієї ситуації.
Він боїться за своє життя. А я вважаю, що якщо він не припине погрожувати світу, навіть тільки Україні, але це все одно всьому світові, бо наслідки будуть мати весь світ. Так ось, якщо він не припинить погрожувати, не те, що використовувати, погрожувати світу ядерною зброєю, я впевнений, що світ знайде формат, як позбавити його життєдіяльності.
І тут неможливо не погодитись, адже навіть союзники і нейтральні країни розуміють, застосування ядерної зброї проти неядерної держави – це кінець загальносвітовій безпеці, адже десятки неядерних країн, як, наприклад, Японія чи то Південна Корея, у той самий момент почнуть розробки ядерної зброї, аби стримувати агресивних тоталітарних сусідів з ядеркою, як то Китай чи Північна Корея. І наостанок не забувайте про лайк, підписку на наш канал і, звичайно ж, коментар. Для нас це дуже важливо.
Російська окупаційна армія продовжує обстрілювати Херсон з тимчасово окупованої території Херсонщини. Також російські війська вели вогонь по населеним пунктам Білозерської громади. Поцілили окупанти у житловий будинок. Через цей ворожий удар у власному подвір'ї поранення отримали двоє людей – 86-річна жінка та 25-річний хлопець. Про це у телеграм-каналі повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Бабушка с внуком жила. Добре, що швидка приїхала. Я позвонила 103, мы что кричали скорую. Одна мина во двор ранила женщину, но женщина жива, а Слава, я не знаю, что будет с ним.
Також під ворожий вогонь потрапили двоє студентів-волонтерів з Рівного, які прибули на Херсонщину для надання соціальної допомоги людям. У них поранення середньої ступеню тяжкості, медики надають їм допомогу. Росія кожного дня завдає удари по Херсонщині. 19 червня вони обстріляли автомобільне підприємство, згоріли 10 маршрутних автобусів. 20 червня російські війська накрили вогнем житлові квартали. Під обстрілом опинилася машина швидкої. Лікарі не постраждали, але загинув місцевий мешканець.
Наразі після сьогоднішнього обстрілу двоє з поранених знаходяться у тяжкому стані. Лікарі борються за їх життя. Росія – країна-терорист. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.
Україна наступає на Росію. Так, це не просто клікбейтний заголовок. Це откровення від Путіна, який вже не знає, як оправдати своє вторгнення в Україну.
В ходе специальной военной операции солдаты и офицеры Вооруженных сил России защищают наших людей, территориальную целостность России и ее право на суверенное развитие.
В принципі, це продовження нової серії ахінеї, яку Путін розпочав буквально кілька днів тому. Мовляв, на нас наступали, ми були вимушені відбиватись.
Мы не планировали ни крымских событий, мы не планировали события, которые сейчас происходят. Я же сказал много раз и в ходе нашей сегодняшней встречи, мы пытаемся прекратить этот вооруженный конфликт. К сожалению, нас вынудили делать это вооруженным способом.
Він затягнув її на зустрічі з російськими воєнкорами, а продовжив на посиденьках з кадетами.
Наблюдаем определенное затишье.
Затишшя, якщо і є, то лише в адекватності сприйняття реальності Путіна. На цій черговій публічній вилазці він знову заспівав про якісь втрати України.
Противник несет серьезные потери. И в личном составе, и в технике.
Звісно, як же ж таку заяву не підкріпити ще одною, не менш безглуздою.
Активных наступательных действий не проводится.
І ще одною. Путін заявив, що в його армії воюють якісь мужики, не солдати. Може, це він про вагнерівців, які наполовину зліплені з зеків?
Наши мужики наколотили 245 танков противника и примерно 678 бронемашин разного типа.
І якщо так, то самі вагнерівці не зовсім згідні з цими заявами Путіна. Ватажок найманців Пригожин фактично підтвердив, що всі перелічені заяви Путіна – абсолютна брехня. На фронті для росіян все дуже погано.
Противник идет в сторону Молочного лимана. Если он выйдет на Молочный лиман, то большинство территорий, которые были захвачены во время так называемого СВО, будут возвращены противнику. Противник начинает форсировать Днепр. С Голой пристани уже появляются сначала первые ДРГ, а с сегодняшнего дня и регулярные войска.
Шойгу, Герасимов, Путін, де тональний крем, щоб замаскувати червоні плями від брехні, а?
Россия проснется в какой-то день и выяснит о том, что уже и Крым передан украинцам. Идет прямое предательство интересов Российской Федерации.
Іноді здається, що чим більше обманює недоумок Путін, тим більше, свідомо чи ні, його виводить на чисту воду покидьок Пригожин. Ми й надалі слідкуємо за найголовнішими подіями в Україні і світі. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте лайки, коментуйте. Все буде Україна!
Землетрус у Криму. Біля тимчасово окупованого українського півострова вранці стався відчутний землетрус магнітудою 4,6 балів за шкалою Ріхтера. Це зафіксував Європейсько-середземноморський сейсмологічний центр. Підтвердив і Український головний центр спеціального контролю. Щоправда, балів нарахував більше – 4,8 за шкалою Ріхтера. Епіцентр землетрусу був за 59 кілометрів від Севастополя та за 51 кілометр від Балаклави на глибині 10 кілометрів в північній частині Чорного моря. І хоча землетрус Український центр відніс до відчутних, водночас запевнив, що жодної загрози для населення він не становить. За класифікацією землетрус відноситься до відчутних, відчувається небагатьма людьми, які знаходяться всередині приміщення. Під відкритим небом тільки в сприятливих умовах. Коливання подібні зі струсом, утвореним легкою вантажівкою. Уважні спостерігачі помічають легкі коливання легких предметів, трохи більш сильніше на верхніх поверхах. Кінець цитати. У телеграм-каналах повідомляють про те, що в мережі є скарги жителів півострова на те, що тряслися стіни їхніх будинків. А речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук в ефірі телемарафону припустив, що вибух на Чонгарському мосту за однією з версій може бути пов'язаний із землетрусом, хоча зосередився на тому, що вибух все ж таки це один з перших кроків до окупації.
Знаємо, що південніше Севастополя, 60 кілометрів від тимчасово окупованого нашого Севастополя, відбувся землетрус. Це одна версія.
Якщо вам важливо бути в курсі останніх подій в Україні, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі під цим відео.